Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами пограємо в дерева та кущі. Тож сьогодні ми продовжимо з вами знайомитися із деревами та кущами. Скажіть, а які є дерева? Так, є листяні та хвойні. Назвіть, які це листяні дерева. Листяні дерева – це клен, береза, каштан. Хвойні дерева – ялина, модрина, сосна. Пропоную вам виконати завдання. Тож приступаємо. Збери букет з кленових листочків. Збери в кошик жолуді. Де мої листочки? Знайдіть у дерева листочки. З чого зроблений півник? Назвіть, які листочки використані. Хто їсть жолуді? Знайди мої плоди. А зараз ми з вами приступимо до наступного завдання. І тут ми з вами будемо знаходити кущі та називати їх. Які дерева ти запам'ятав? Які дерева є? Назви кущі. Які завдання ти виконував? Молодці, ви справились з завданням. Тож до наступних зустрічей!